Незабаром на майже тисячу маленьких бердичівлян чекає свято першого дзвоника. Попередньо відомо, що дев'ятсот вісімдесят сім діток разом із батьками визначилися із навчальним закладом, яких цьогоріч у місті функціонуватиме так само п'ятнадцять, повідомили в міському управлінні освіти. Щоправда, по-іншому працюватиме ен ве ка номер три.
ен ве ка три буде функціонувати, був навчально-виховний комплекс номер три, функціонуватиме як загальноосвітня школа першого ступеня номер вісімнадцять. Вона є, буде тільки школа першого ступеня. Там був комплекс школа, початкова школа, дитячий садок, груп дитячого садочка, вже їх не буде.
На сьогодні відомо, що випускників дев'ятих класів у цьому навчальному році буде шістсот дев'яносто два, одинадцятикласників вже двісті вісімдесят п'ять. Для школярів міста фактично наявні підручники для учнів першого, третього, п'ятого, шостого, восьмого, одинадцятих класів у повній мірі. А відповідно до нових державних стандартів друкуються підручники для учнів четвертих і сьомих класів.
Додатково виділені кошти на друкування підручників за державний кошт, і тому фактично п'ятдесят відсотків оплати підручників бере на себе держава. п'ятдесят відсотків вирішується питання, яким чином воно буде теж проплачене за рахунок інших коштів.
Щоб вступити до першого класу, повідомляє управління освіти, необхідно подати копію свідоцтва про народження, заяву від батьків чи осіб, котрі їх замінюють, а також медичну довідку. А от щоб зібрати дитину до школи, батькам доведеться витратитись. Для одних збори майбутнього першачка не надто відобразяться на сімейному бюджеті. Для інших сума майже непідйомна. Але фахівці зазначають, ринок канцтоварів сьогодні дуже різноманітний. Тож кожен може обрати необхідне для дитини у першому класі.
Найперше, це, звичайно, ми купуємо портфель. Звертаємо увагу на те, що портфель має містити широкі лямки, які не мають врізатися в плечі дитини, бути для дитини за зростом регульовані. Дуже добре, якщо портфель містить світовідбивачі, тому що темної пори дня або за несприятливих умов вони будуть відбивати світло автомашин, така дитина має більше шансів безпечно дібратися додому. Портфель наповнюємо за своїми можливостями і за своїми смаками. В першу чергу пенал. Пенал зручніше, як вже з досвіду своєї роботи я знаю, краще, щоб пенал розкладався. Буває, пенал дешевший батьки купують, але в ньому всі предмети шкільне приладдя лежить скопом. Олівці, ручки, гумки, лінійка. І дитині дуже важко знайти серед тих предметів потрібний. У нас розпочались заняття, лютий березень, ми займалися своїми майбутніми.
Із зошитів для першокласника педагог із двадцятиоднорічним стажем роботи Алла Фурсова радить купити два десятка з математики та вкусу лінійку.
Попри сіли, там пишемо, про якусь віршика, про якусь зарядочку.
Цього, запевняє, достатньо на цілий рік.
Тобто весь час міняємо вид діяльності, щоб
Лінійку краще же придбати дерев'яну, а олівець твердо м'який. До пеналу дитини варто покласти точилку, бажано з контейнером для сміття, м'яку гумку та одну-дві ручки з гумовими насадками, щоб дитині було краще тримати її в руках.
для ліворуких дітей є особливі ручки. Теж можна попитати, якщо у вас ліворука дитина, попитати в магазині, чи є така ручка, яка дозволить дитині теж вільно рухатись у рядку під час письма.
Кольорові олівці, звичайно, можна взяти на дванадцять кольорів, це буде найкраще. Уже шість може бути недостатньо, двадцять чотири це вже може бути занадто багато, але дванадцять, я думаю, що це саме оптимальний варіант. Фломастерами діти дуже рідко користуються в першому класі, тому що в прописах, в зошитах фломастери перебиваються на другу сторону, вони ними користуватися не можуть. Якщо є окремі уроки малювання, де діти користуються графічними матеріалами, ось там вони можуть скористатися фломастерами. Якщо це є така е, педагогічний підхід вчителя, можливо, якісь кольорові ручки. Якщо такої потреби немає, значить дитині достатньо синю ручку мати і обов'язково якусь запасну. Тому що чомусь у першокласників вони завжди не пишуть. Як би вони не старалися, ручка не пише. І їм хочеться одною спробувати, другою спробувати, тому в пеналі має бути запасна ручка.
Обов'язково необхідно купити обкладинки на зошит. Це привчатиме дитину до охайності у навчанні та поведінці, переконана вчитель початкових класів.
Підручниками діти забезпечені, купувати не потрібно. Прописи треба, щоб були на весь клас одного зразка. Є дуже великий вибір прописів і до різних букварів, різних авторів. Прописи купляються на клас, всі разом. Тому купувати окремо прописи не потрібно. Батьки мають залишити якісь кошти для того, щоб уже разом з класом домовитись і купити якісь певні зошити.
Для уроків трудового навчання у школяриків має бути папка, куди вони кластимуть кольоровий папір, картон, пластилін з дощечкою, клей, але не силікатний. Ножиці для дітей варто придбати із заокругленими кінцями.
Для уроків образотворчого мистецтва дуже зручно купити дитині таку скляночку-непроливайку. Вони пластмасові. Коштують недорого, там кілька карбованців. Зручно вона тим, що туди наливається вода по певну мірочку, і якщо дитина ненароком переверне такий стакан, цю скляночку, то вона не пролється і не завдасть ніякої шкоди малюнкові чи зручностям сусідові по парті.
Адаптація до навчання у дітей проходить по-різному, але діти справляються, розповіла Алла Фурсова. Уміння читати не є обов'язковим для учня першого класу. Головне – це уміння слухати вчителя та вчасно виконувати поставлені завдання. Окрім того, у дитини повинні бути навички самообслуговування.
Обов'язково батькам потрібно налаштувати дитину, що школа – це позитивне, що це щось хороше, що це крок у житті до дорослішання. Не лякати дитину школою, так як батьки кажуть, от підеш в школу, побачиш, тобі е, тоді буде не солодко. Так ось не треба лякати школою. Навпаки, казати дитині, що вона зможе, що вона має для того достатньо сил, достатньо розуму. Якщо будуть траплятись якісь перші невдачі, а вони обов'язково бувають. Навпаки, казати дитині, ми всі помилялися, і ти можеш помилитися, але ти дивись, потренуємося в спокійній обстановці, допомогти дитині, підтримати, позайматися з нею, заохотити. Я від усієї душі вітаю батьків і першокласників з таким знаменним днем у їхньому житті, тому що це дійсно велика подія, це крок до дорослішання. І я бажаю і першокласникам, і їхнім батькам великих успіхів, натхнення, Такої щирої розумової праці, зростання духовного, розумового, щоб вони дійсно досягли того, з якою метою вони йдуть до школи.
Коли збираєте дитину до школи, радять фахівці, не купуйте їй найдешевших товарів. Це не завжди виправдовується. У середньому, щоб забезпечити дитину усім переліченим із канцтоварів разом із шкільною формою та портфелем, доведеться викласти від тисячі двохсот гривень. Такі ціни маємо на центральному ринку. Це не враховуючи коштів на спортивну форму, взуття, сорочку та допоміжні матеріали для занять.